Мої батьки завжди були для мене прикладом для наслідування. Ще з дитинства я захоплювалася їх стосунками і ставленням один до одного. Тато ніколи не дозволяв собі образити маму ні словом, ні ділом. А мама і собі була відданою дружиною і прекрасною господинею. Жили ми в достатку, адже батьки були заощадливі і примудрялися відкласти якусь копійку на майбутнє. Відтоді, коли я жила з батьками, минуло багато часу. Зараз мені тридцять два. Я вийшла заміж і переїхала жити до чоловіка. У мене прекрасна сім'я та діти. У ці вихідні я зібралася провідати батьків. Чоловік мав бути на роботі, діти поїхали до батьків Андрія, тож і я вирішила провідати своїх. Вперше за своє життя я почула сварку у домі. Я приїхала власним авто, поставила машину під паркан, а сама пішла до будинку. Ще з передпокою я почула, як тато кричить мамі, що йде від неї. Зайшовши до кімнати, я побачила, як мама плаче. Вона була засмучена і глибоко вражена цією заявою від свого чоловіка. І чого це раптом батько вирішив піти? Це запитання не давало мені спокою. Тож я вирішила особисто про все розпитати в нього. Виявилось, що він втомився бути для всіх добрим і догоджати, і хоче пожити для себе. Треба віддати належне мамі. Вона не влаштовувала істерику, не стала поливати свого чоловіка брудом і розповідати, що почуває від такого рішення. А вона спокійно сказала, що приймає його вибір і відпускає. Бери свої особисті речі та йди куди заманеться. Живи для себе. Те, що ми нажили з тобою у шлюбі, залишається в цьому домі. На більше не розраховуй. Після цієї сварки тато з'їхав на орендовану квартиру. Самотній, але вільний, він почав будувати життя спочатку. Варто сказати, що виходило в нього не дуже. З молодшими жінками стосунки не складалися, вести господарство та куховарити він також добре не вмів, його особисті заощадження швидко закінчувались. А кому потрібен такий чоловік? І виникає питання, для чого все це було потрібно? Наближались різдвяні свята. Нам на роботі дали кілька вихідних, тож я вирішила провідати батька. На кухні творився справжній хаос. Батько намагався приготувати святкову вечерю. Мабуть, йому хотілося домашньої маминої їжі. Я уважно дивилася на цього рідного, але водночас зовсім чужого мені чоловіка. Тату, навіщо ти так вчинив з мамою? Не знаю, доню, як то кажуть, біс в ребро. Сам не радий, що все це затіяв. То, може, варто просто перепросити? Піди до мами, попроси вибачення. Я ж бачу, що ви сумуєте один за одним. Дала я татові пораду. На Різдво мама запросила нас до себе в гості. Я розповіла про це батькові. Кращої нагоди помиритися у них не буде. Він прийшов не з пустими руками. Купив мамині улюблені білі троянди. Я краєм ока помітила, що матір зраділа, хоча не подавала виду. Батька впустила і вислухала.
Коли почула його щире каяття, вона не витримала та дозволила йому повернутися додому. Зараз у батьків неначе ще один медовий місяць. Вони ходять на побачення, влаштовують один одному сюрпризи, подорожують. Схоже, розлучення на певний час таки пішло їм на користь. Їхнє кохання стало ще міцнішим.